Хвилинку уваги. Фу, блін, та що ж таке? Найбільше, що мене шокувало. А, що ти там мостишся? До речі. Ким не буває, не знаю. <laughs> Яка? Бляха. Тепер до роботи. Вітаю вас на каналі LEXORE. Другий випуск на футбольну тематику. Тут ми будемо говорити не лише про Челсі, тут трошки більше. В мене акцент, звісно, на Челсі, але будемо говорити і про наших в Європі, наших легіонерів. Але я почну з того, що величезне вам дякую за те, що ви дивитесь відео, за те, що ви підписуєтесь. Я ніде в своїх активних соцмережах, типу Інстаграму, не публікую, що я веду канал, це тільки реклама на Ютубі. Тому дуже вам дякую за активність і ставте лайки. Більше того, пишіть коментарі, тому що мені цікаво чути ваш зворотній зв'язок. Що ти там мостишся? Я знаю, як ще можна підняти Я знаю, як ще можна підняти аудиторію. Кажу всім здоров. Всім... Та не мене облизуй. Його звати Локі. Єдина людина, яка мені допомагає з монтажем, світлом, зйомкою і тому подібне. Так, познайомились ви з моїм продюсером, режисером, сценаристом. Тепер до роботи. І так, відео я буду випускати в такому самому форматі, як і з Формулою 1. Це раз в тиждень, розказуючи за футбольний тиждень. За минулий тиждень про наших в Європі. Почнемо з Віталія Миколенка. Насправді дуже класний перформанс видає за весь цей сезон. Мені надзвичайно подобається, як він грає. Його часто хвалять, хвалять в англійських ЗМІ, хвалять на YouTube-каналах англійських, зокрема, які я дивлюсь. І, в принципі, оцінки від SofaScore в нього дуже хороші. І це похвально. Єдине, що було дивне, це його якраз останній матч. Евертон грав проти Man United. Вони програли 0-2, і в Миколенка була оцінка 6,3. Найнижча оцінка в команді. Але, в принципі, Man United набирає своїх обертів зараз. Хойлунд почав забивати, хоча в нього була, взагалі безрезультативна серія до, по-моєму, практично до Нового року, чи навіть в 23-му році він в Англії взагалі не забивав. В результаті Миколенко відіграв 88 хвилин, оцінка 6,3. Я думаю, він все одно далі буде тримати той самий рівень, і видно в загальному всю боротьбу Евертона за те, щоб лишатись в прем'єр-лізі. Хто не знає, їм зняли 10 очків, потім 5 вернули, і вони зараз не є на такому етапі, що їм прям має бути дуже страшно, щоб колінки трусились. Боротьбу не припиняють, так що молодці.
Також була цікава гра Брентфорда і Арсеналу, де грало двоє наших українців. Їх навіть випустили, таке враження, що по команді. Просто давайте українці пограють в футбол. На 78-й хвилині виходить Єгор Ярмолюк і на 79-й Олександр Зінченко, який грає за Арсенал. Нічого особливого вони в матчі тому не показали. Зіна в загальному відновлюється від своєї травми. Багато ходить чуток про те, що він буде переходити з Арсеналу, але він надзвичайно важливий ключовий гравець. Він все-таки не є захисником, його таким поставив Гвардіола, він в збірній нашій грає в півзахисті, в центрі поля. Зінченко дуже класно бачить поле, він дуже класно може розганяти атаки, це його найбільша якість, не захист. Тому коли олдскули, старші гравці, легенди щось починають розказувати за те, що Зінченко поганий захисник чи ще щось, вони дивляться, таке враження, що на старий клас гравців, де захисники, особливо флангові, не так сильно підключались в атаку. А такі як Альфонсо Девіс, Жоао Кансело і взагалі дуже багато флангових захисників, навіть то саме Челсі, там Чілвел Кукурелла чи Гюсто Джеймс, вони постійно грають в атаці і навіть досить часто забивають. Тому оцінки максимально нелогічні. Щодо Єгора Ярмолюка, то йому потрошки починають довіряти, його пробують випускати. Він навіть часами непогано себе показує. Шлях ще довгий, він досить молодий гравець, але в нього також віримо. Якщо ми вже в АПЛ, улюблена моя найкраща просто ліга. Ще цікаво в АПЛ було в Челсі. А саме за матч Челсі-Ньюкасл я вже вам згадував в попередньому відео. Мудрик вийшов замість Стерлінга, забив гол, все круто. І хвилинку уваги. На матчі Кубку з Лестером ніхто не хотів... Фу, блін, та що ж таке? Ніхто не хотів на Кубку... Бляха, та що ж таке? На кубковому матчі Челсі і Лестера ніхто не хотів бачити Рахіма Стерлінга. Всі казали, що має бути Мудрик в старті. В принципі, на Ньюкасл його не виставили. І мали виставити на Лестер. Мудрик в старті на місці десятки. Але чому там був Рахім Стерлінг, не знаю. Що там Рахім носить тому Почеттіно, чи де підлизує. Я, чесно, без поняття. На що його випустили. Але це не найбільше, що мене шокувало. Та не мене, весь стадіон. Стерлінг. Перший момент, як тільки, ну, в загальному вся його історія, як він нападає, це зупинитись, не вдарити зразу, ні, ну що? Ми зупиняємося, потім пробуємо ввести воротаря. Там вже всі інші 10 гравців команди в ворота майже забігають, щоб їх захищати. І понятно, що він лупить в сам центр. Складна ситуація, але це в загальному весь стиль Стерлінга. Потім пенальті. Я про нього навіть згадувати не хочу. Палмер, думаю, просто стояв отак от.
Потім був асист. Також в цьому матчі ще був штрафний удар на прекрасній позиції, на самій лінії штрафного майданчику. Там потенційно міг бути, ну, так думали, так виглядало, що може бути пенальті, але реально фол був за межами штрафного майданчика. Червону картку дали Лестеру, що важливо. Стерлінг бити пенальті. Боже, вже, Боже, сохрани, щоб тільки Стерлінг не бив знов пенальті. Перепрошую, штрафний бив. М'яч полетів, по-моєму, так от в Саудівську Аравію, куди йому треба Стерлінгу за тим м'ячем полетіти. Але потім просто загальна оцінка Стерлінга за гру з Лестером 6,7. Але на момент заміни, де виходить Чуквумека, міняють Мудрика на Чуквумеку. Коли в Стерлінга, я пам'ятаю, тоді я дивився, було 6,4 чи 6,5. І от зрозумійте отакий от момент. Хто не дивився, а хто дивився, той мав почути, як весь стадіон кричав «Фу!». І більше того, я перечитав, що там кричали «Ти не знаєш, що ти робиш». Це кричали Почеттіно, оскільки він міняє Мудрика на Чуквумеку, а не Стерлінга на того самого Чуквумеку. Мені здається, Почеттіно треба покопатись там в шухлядках і пошукати, я не знаю, Тухеля записи, може Моурінью ще десь там теж лежать, він міг це ще не оцифровано записувати десь так в записничках. Ну це виглядає настільки куплено, але в мене хороша новина, якщо вже хочу добити це Челсі, я просто фанат, не судіть мене, що я так багато про нього говорю. Тодд Бойлі мав зустріч з колишнім, це, по-моєму, колишній спортивний директор Челсі. Невеличку зустріч за вином десь там в ресторанчику. Єдиний цікавий факт такий малюсенький. Ця людина тепер займає посаду директора чи там спортивного директора Саудівської ліги. Прощавай, Стерлінг, думаю, пора сказати. І вже на завершення цієї історії ще тільки додам, що в Мудрика також розростався конфлікт, який зараз там набуває якоїсь популярності, не знаю чому, з українським блогером, який живе в Лондоні, фанат канонірів Арсеналу. Хоча я подивився його ленту, він, по-моєму, раніше за Ман Юнайтед вболівав чи щось типу того. Це приклад того, що я говорив в минулому відео, що Мудрику пора трошки подорослішати. Цей чудак, блогер, просто шукає хайпу. Щось, що він там пише, викликає Мудрика на ринг. Подивіться просто на того Йосипа такого, який приїхав десь з села з Франківщини, чи звідки там, чи з Тернопільщини, чи з Львівщини моєї навіть. І він десь приперся до того Лондона, десь робить на тій стройці, потім іде щось пробує Мудрика Викликати на ринга. Моя думка, що Мішані, звісно, дивись, Мішаня, я впевнений, що ти вже підписався на канал, що ти дивишся. Не реагуй навіть на цю історію. Серйозно. Треба бути розумнішим, ти його розуму не навчиш, тому що, ну, людину якихось навичок там технічних можна навчити. Дебіла ти не переробиш. Ти собі гірше зробиш, якщо дебіла якогось захочеш розумнішим зробити. Не тратити, не треба тратити свій час просто. Так, тепер рухаємося до Ла Ліги. Дуже цікаво зараз відбувається в Ла Лізі. Наш чемпіонат, багато, дуже багато гравців наших зараз там все добре показує. Ну і в першу чергу, звичайно, Довбик і Циганков в Жироні, які показують прекрасний результат. Так, в Довбика 8 ігор зараз без гольових, але, ну, ким не буває, не знаю. Циганков встиг забити, встиг віддати асист останнім часом, але й встиг отримати травму. А от з Циганковим питання складне, оскільки в нього проблеми були з коліном, які сказали, що вони несерйозні. Головний тренер Жирони сказав, що там нічого проблематичного, і в збірну він приїхав. Маю лише надію, що в нього не буде жодного дискомфорту, і він зможе грати, і більше того, під час гри, що він не отримує додаткових ушкоджень, або не почне жалітись на те, що у нього є якась біль в коліні чи ще щось, тому що хочеться, щоб він зіграв, хочеться, щоб він зіграв класно. І ще більше не хочеться, щоб він ще більше травмувався і усугубив свою травму. Рухаючись далі по Ла Лізі, продовжуючи тему збірної, хто має бути форвардом, Яремчук наш з Львівщини, земляк. З початку війни дуже сильно загубився, він в Бенфіці не зміг нормально Це вже третій <laughs> раз відео, та що таке? Яремчук не зміг нормально адаптуватись в Бенфіці, включно через початок повномасштабного вторгнення. Він не зміг потім в Брюге так само закріпитись. Перейшов в Валенсію, і зараз теж Валенсія в нього не те, щоб дуже виходить. По-моєму, трохи більше може, ніж в Брюге, і, в принципі, його останній матч він там щось і паси віддавав, і ключові паси в нього були такі, що могли створити небезпечні моменти, але немає тої гри, на яку розраховують фанати. В принципі, я вже чув, що, ну, читав такі коментарі, що з Довбиком таке саме, як з Яремчуком, що класно почав летіти, все гуд, топ-зірка, а потім здав. Не сказав би, Довбик поки в нього не зовсім та проблема. І ще один наш, ну, взагалі, от візьмемо загальну позицію, всю позицію воротарів. Лунін і Трубін. Це трошки і Ла Ліга, і Португальська ліга. Лунін зараз став номером 1 Реалу. До речі, Карло Анчелотті сказав, що поки що вони не будуть форсувати повернення Куртуа в стартовий склад і взагалі в ігри. Вони довіряють Луніну і почуваються з ним безпечно. Це дуже круто. Перше, на що хочу наголосити, знову ж таки, як фанат Челсі, перепрошую, Кепа Там просто вже як турист. Взагалі, мені здається, Анчелотті вже міг забути, що в нього є ще один воротар Кепа, оскільки вже повертається Куртуа. Але вертаючись до Луніна, Лунін провів класний матч. За останній там тиждень-півтора він провів один матч в суху, один матч, два голи пропустив, два зробив сейви. Він дуже в хорошу форму війшов, йому довіряють, на нього дивиться весь Мадрид, за нього вболівають. Але в нас є дуже величезна дилема на тематиці воротарів. У нас воротарі дуже класно себе показують. Трубін дуже класно ввійшов в Бенфіку, його там також люблять. Він вже на світовому рівні теж його хайлайти є і з Ліги Чемпіонів, і з звичайних матчів в Лізі португальській. Але зараз підходять матчі збірної України. І в матчах збірної України є три воротаря зараз: Лунін, Трубін і Бущан. Буде прикол, якщо поставлять Бущана в ворота. Тому що поки що це дуже класний геморой для тренера воротарів збірної, оскільки є Лунін, Трубін, які класно себе показують. Але оскільки Трубін здав в останніх іграх і більше того, у матчі з Ешторілом, я не пам'ятаю, чи я правильно записав команду тут. Це один просто з останніх моментів, який я пам'ятаю, де Трубін привіз, він відбив м'яч перед собою. Дуже неправильний мув, ну, з точки зору глядача, фаната. І нападнику треба було просто попасти по м'ячу і забити гол. Це була така дуже банальна помилка, і зараз я думаю, що варто очікувати на те, що Лунін буде стартувати на наступному матчі збірної України. Також я дивився інтерв'ю з каналу Трендець з Судаковим. Дуже цікава особистість. Мені дуже подобається Судаков, мені подобається, як він грає, мені подобається, як він бачить поле. Дуже сильний півзахисник, якого я хотів би бачити. Не знаю, чи в АПЛ, мені здається, Ла Ліга для нього підійшла б взагалі шикарно. І з останніх новин це те, що Барселона цікавиться Судаковим. І це для мене <laughs> яка Барселона? Ну come on. У Барселони не буде бабок заплатити тих грошей, що хоче Шахтар, а Шахтар хоче космічні бабки. Ліверпуль також зацікавлений, але я знову ж таки не знаю, куди вони хочуть пхати.
That's what she said. <laughs>
В якому це має бути форматі, я не зовсім розумію. Там є і Макалістер, і Собослай, і інші гравці, які тільки прийшли, тому для мене ця новина злегка дивна. Також є інформація зацікавленості Ман-Сіті і Баварії. Баварії більш можливо, там є ще куди втиснутись. А от з Ман-Сіті просто може купити молодого гравця, бо вони просто можуть, типа, я хочу, Гвардіола так може стати, я просто хочу, купіть мені, будь ласка, гравця, я ним побавлюсь. Ну і також новина, Могли почути, я вже це навіть десь в інстаграмі теж бачив, що Судаковим цікавиться Боруссія Дортмунд. І це, напевно, один з найкращих варіантів для молодого гравця, щоб піти відіграти там якихось два сезони, набрати з цього європейського рівня, війти в темп і потім вже переходити в АПЛ чи Ла Лігу, в якийсь хороший великий клуб, розвивати далі свою кар'єру. І ці всі новини хочеться підбити під виступ збірної, який буде найближчим часом. Я думаю, що випуск про гру збірної треба робити окремим. Я не буду підбивати це під загальні новини наших у Європі, але скажу за збірну. Перше, це те, що тренер боснійців, Боснії і Герцеговини, проти якої ми будемо грати, щось там сказав, що він прочитав в наших ЗМІ, що ми їх недооцінюємо, бла-бла-бла, і щось там, типу, що це добре, і, ну, коротше, щось вимахнувся. Він похожий на цього Селюка, який в Лондон переїхав і з Мішою там в інстаграмі щось задирається. Це досить дивно. Наша позиція з того, що я бачив на каналі збірної, в принципі, ми адекватно оцінюємо нашого суперника, це максимально важливо. Хлопці в гуморі, я дивився випуски з каналу УАФ, де як проходять тренування. В хорошому гуморі, знову ж таки, повторююсь, та бляха. Багато хто приїхав, мав тільки свої матчі. Багато хто відновлюється, частково ще Зіна не до кінця відновився, Циганков відновлюється, Довбик, напевно, ментально входить в цю всю історію. Треба швидко підготуватись до матчу в четвер. Я дуже радий, що Шапаренко в збірній. У мене є взагалі центральна трійка, яка б зараз мала ідеально грати. Це Судаков, Зіна, Шапаренко. Я дуже надіюсь на те, що ця трійка буде грати, і що вони всі будуть в формі і добре все можуть показати на футбольному полі, тому що це все дуже сильні, зрілі і інтелектуально сильні гравці в центрі поля. На воротах, як я вже спророчив, думаю, що буде Лунін. Як буде Бущан, я насправді не, ну, жаліти не буду, я Бущана дуже високо оцінюю. Ну і я думаю, треба побажати успіху нашій збірній, нашим гравцям. Чекаю матчу в четвер, 100% буду його дивитись. Тому чекайте на п'ятницю або суботу випуск про матч збірної. І дякую вам за увагу. Підписуйтесь, лайки, коменти. Ну, ви знаєте, що робити. Все тут от знизу, можете все перевірити. Так що все. Буду, коли вернусь.